Всі справи залишайте, швидесень вмикайте завзятих малювак, не на простім папері, мовляючи веселих, гарбиські акварини малюють чудеса, дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесень вмикайте, завзятих малювак, те бізнес. Я на галявинці вже майже господар. Я тут всі кутки знаю, тому я головний Ну ти придумав. Ніхто, крім тебе, не вважає тебе головним на цій галявинці. Ну, то, може, ти у нас головна, О, може, і я. Ось зроблю сьогодні з діточками гарну пригарну саморобку. Ні, Це я зроблю. Не чіпай, це взагалі не твоє. І не твоє. А чому це я не можу нічого брати? Постав на місце. Подивись на неї. Бери чуже. Ха, чому це чуже? Це таке ж моє, як і твоє. Ні, це мо мої. Віддай. Ні, мої. Ти повторюєш за мною. Це ти за мною повторюєш! Віддай, це моє! Це, це моє! Ні це моє! Ну, чого ти так? Привіт, друзі. Запрошуємо вас на нашу сину галявинку. Сьогодні буде дуже цікаво. Привіт, друзі. А що це ви тут робите? Прибираєте на поличках. Які ви молодці! Так, прибираємо. Тільки ось лисиця. Себе ну, дуже погано поводить. Уляну, ти можеш розказати якусь страшну історію про те, як погано пустувати лисиця. А ми не розказуємо тут страшні історії, а лише цікаві біблійні. Та не лише лисиці, але й усім людям не потрібно себе погано поводити, бо від цього страждають усі. А, бачиш, Гошко, ти такий невихований, що я від цього страждаю. Я не вихований, <как> а ти! Що ти тут тільки робиш? Розкидала все, забираєш, так поводить себе, тільки погано. Ви подивіться на нього. Він завжди хоче бути першим. Перепиніть, будь ласка, не можна сваритися, бо сварка це гріх, а за гріх є покарання. Так, її треба покарати. Вона давно вже просить. Це тебе треба покарати за те, що ти по постривайте, нужбо не сваріться. Гріх повинен бути покараний, щоб його зупинити. Інакше ви будете сваритися, не розуміючи, що це гріх. Я пропоную її покарати, і тоді всім стане спокійно. Це тебе треба. Зупиніться, будь ласка, якщо ви не припините сварки. То той, хто не може зупинитися, змушений покинути нашу галявинку. Ну, от і добре. Примиріться. Сваритися це погано. Тому б краще комусь із вас зробити першим крок до примирення. Ну, добре. Лисицю, давай жити дружно. Давай! Я така щаслива, що ви примирилися. До речі, зараз до нас мають прийти гості. Ви тут все швиденько приберіть. А я скоро повернусь. Ну, що ти теж прибирай? Я вже почала, ти стоїш. Ну чому це я стою? Я теж щось прибираю. Ну Це ж не я перша почала оце все брати і розкидати. А що я? Це ти перша кинула ось цю баночку, а потім я цю. О, ну Ти ж сказав, що це твоя галявинка. Ось берешся тут і прибирай сам. так. Я голодний. Я хочу, щоб тут був порядок, а ти прийшла, все порозкидала. Я не буду прибирати, я робитиму саморобку. А ну вставай і це не твій. Віддай стілець, жаді бога. Це мій. Це твій. Добре, якщо це твій, то ось це буде мій і стілець. Це не твій. Віддай. Віддай стілець зламали. Що ж робити? Давай е його сховаємо, бо прийде Уляна і нас на сварці. Давай. Ось сюди. Ї Гошко, давай прибирати, бо когось виживеть галявинки. Чуєш, хтось іде? Давай швидше. А чому я швидше? Давай, ти також прибирай. -і -і. Ой. Не встигнемо, Ховаємо все. Привіт усім! Ну, як ви тут? Все добре. Звичайно. А ми прийшли, щоб проводити разом програму, а ще робити чудову саморобку. Сідайте, сідайте. І ви сідайте. Вітай, це стілець. Ні, це мій. Я знаю, де твій стілець лежить, а це мій. Не це мій. Ну, що ви постійно сваритеся, Потрібно комусь поступитися. Пам'ятаєте, що сварка це гріх, а гріх повинен бути покараним. Це вона винна, вона перша завжди починає. Mm -hmm. Ти мій стілець зламав, а тепер мені не даєш сісти. Зрозуміло, що тут сталося. Цього разу поступлюсь я. Mm -hmm. Ну що, а тепер будемо робити саморобку? Але на паличках багато чого немає. Дивно, куди все поділося? Гошко, лисичко, а ви все поприбирали? Так, так, так. Гошко, лисичко, ви вчинили дуже погано. Ми ж домовилися, що ви маєте все поприбирати, примиритися, а ви мене ще й обманули. А це гріх. А за гріх хтось має бути покарний. Хто винуватий? Лисиця! Лисичко! Ти ж перша почала. Ні, ти перший образив. Ну як з тобою не сваритися? Ти мене образив, гошка винен. Цю галявинку має покинути той, хто винний. А ви не хочете себе вважати винним. Тому цього разу покину галявинку я. Самі проводьте програму до того, що у мене немає стільця. Ой, як це? Що ж робити? Не добре ж на добре вийшло. Це жуляна на галявина. Так, без Уляна ми програми не проведемо і саморобку не зробимо. Так, не Уляна мала бути покарана, а я вона ж не винна. Ой, мені так сумно. І мені соромно. Це, мабуть, я винен. Краще б я пішов. Ні, краще б я пішла, а краще б я не приходила, бо я винна. Знаєте, краще б ви не сварилися. <свіс> Що ж робити? Як нам тепер повернути Оляну? Ой, я придумала, а давайте все тут разом гарненько приберемо. А я полагоджу стільчик, десь він там завалявся. І зможемо розпочати програму. Без Оляни? А в програмі ми якраз і покличемо її. Можливо, вона десь дивиться малюфаки і побачить наше звернення? Давайте! Ну що починаємо? Привіт, друзі, глядачі і всіх, хто нас дивиться. Ми дуже раді, що ви вімкнули нашу програму. Нам дуже хочеться зробити з вами саморобку, почитати цікаві історії, але ми не можемо без Оляни. Якщо хтось її бачив, перекажіть, що ми дуже сумуємо без неї. Нехай повертається, і ми обіцяємо, що будемо чемно себе поводити. Уляно, якщо ти нас бачиш, будь ласка, повертайся до нас. Мене хтось кликав. Так! Ура! Ми не будемо більше сваритися. Краще я піду з гляну. Ні, краще я. Вже нікому нікуди не потрібно йти. Я бачу, що ви примирилися. Ви молодці. А давайте разом розкажемо діточкам чудову біблійну історію. З задоволенням! Господь створив цей світ для того, щоб усі жили прекрасно і щасливо. Так і було б, якщо б люди не згрішили в перший раз. Господь наказав першим людям. Адаму та Єві, щоб вони не підходили до дерева добра і зла і не їли звідти плодів. Та вони не послухалися. Це був перший гріх на землі. Після цього люди почали часто вчиняти неправильно. У всесвіті існує закон. Той, хто вчинив гріх, має бути покараним. А навіщо ще треба когось карати взагалі? Тому що гріх, неправильні вчинки, сварки це як хвороба, яку треба лікувати. Якщо цього не зробити, хворий заразить інших, а сам загине. Так і гріх. Якщо його не припинити, він і далі буде розповсюджуватися. Господь дуже любить і жаліє людей. Він чекає, коли вони виправляться. Але закон є закон. За неправильні вчинки людина має бути покарана. Тому за грішних людей вирішив бути покараним сам Господь, аби всі ми мали змогу і далі жити щасливо. Все сталося дві тисячі років по тому. Без всякої провини люди розіп'яли Ісуса на хресті, так карали тільки страшних розбійників. А Ісус Христос був кращим за всіх на землі. Навіть небо потемніло, коли Христос помер. Всі, хто знав Господа, не могли зрозуміти, як таке сталося, що Христа покарали без усякої провини. Один з друзів Христа Йосип поховав Господа для друзів Ісуса було дуже скорботно. Так, це несправедливо, що Господь, який не грішив, помирав за інших. Але якщо б Господь не помер за наші погані вчинки, то мали б бути покарані ми. І тепер, коли ми виправляємося, просимо у Господа прощення, а також у своїх ближніх, Ісус дає нам шанс жити кращим життям. Але є ще добра новина. Третього дня Христос воскрес. І тепер Господь живе на небі. Як прекрасно, що все так добре закінчилося. Тепер я не хочу робити погані вчинки, бо за них помер Ісус і я. Це добре рішення. Уляно, <клевко> <клевко> нам вже час малювати. Поспішаймо! А давайте на згадку про те, що Христос помер і велично Воскрес зробимо гарну саморобку, відкриту гробницю та Янгола, який сповістив учням про те, що він Воскрес. А для роботи нам знадобляться паперові тарілочки, пензлі. Ножиці та простий олівець, клей, фарби, тоненький папір та кольоровий папір з картоном. На початку простим олівцем проводимо тонесеньку лінію посередині і розрізаємо тарілочку навпіл. Далі донесеньким папером обклеюємо тарілочку. Євий папір обрізаємо. Олівчиком малюємо вхід на печері і вирізаємо. Потрібно все розфарбувати і з'єднати дві частинки докупи. Ось так. Так само робимо камінь, який затуляв вхід до печер. білого паперу вирізаємо янголятко і розмістимо його біля входу. На сам кінець розмістимо нашу композицію на зеленому папері. Для виготовлення печери з янголом вам знадобляться. Паперові тарілочки, пензлі, ножиці, простий олівець, клей, фарби, тонкий папір, кольоровий картон та папір. Друзі, наш час вже вичерпано. Так, настав час прощатися. Але ми незабаром зустрінемося. А щоб не сумувати, робіть саморобки. Пишіть нам на електронну пошту в соціальні мережі і традиційні паперові листи. І ми їх обов'язково прочитаємо. І пам'ятайте, сваритися цей гріх, за який колись Христос помер. Аби ми були щасливими. До побачення! До побачення! До побачення. Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ абонентська скринька 36, Програма малюваки та на електронну адресу малюваки